Добрий ранок, любі діти! Розпочинаємо наше заняття. Всі приготувалися. Отже, для початку давайте згадаємо наші цифри. Погляньте на дошку. Нам потрібно буде знайти цифри. Отже, спочатку шукаємо цифру шість. Погляньте уважно на всі циферки і знайдіть тут цифру шість. Так, всі уважні. Швиденько її знайшли. Ось вона, цифра шість. Молодці. Далі шукаємо цифру чотири. Всі шукають цифру чотири. Знайшли її. Ось вона, чотири. Молодці. Далі шукаємо цифру дев'ять. дев'ять. Уважно дивіться. Ось вона, дев'ять. Добре. Далі шукаємо цифру один. Молодці, всі вже її знайшли. Ось цифра один. Добре. Далі шукаємо цифру три. Всі уважно дивіться. Знайшли ось цифра три. Добре. Далі шукаємо цифру два. Всі вже її знайшли, всі знають цифру два. Ось вона. Молодці. Так, шукаємо цифру вісім. Уважно, уважно подивилися і знайшли її. Ось цифра вісім. Добре. А тепер шукаємо очками цифру сім. Всі її знайшли, всі знають, всі знайомі з цифрою сім. Ось вона, сім, молодці. Далі шукаємо цифру п'ять. Всі знайшли цифру п'ять. Молодці. Добре. Всі шукаємо цифру дев'ять. дев'ять. Всі її вже побачили. Ось вона. Так, а зараз знайдемо десять. Десяточку шукаємо. десять. Ось, молодці. десять. Так, а ще знайдіть мені цифру три. Всі її вже знають. Ось цифра три. Знайшли. Молодці. Дуже добре. Так, а далі давайте назвемо цифри по порядку. Готові? Почали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Сьогодні до нас на заняття завітає гість. А хто саме, спробуйте відгадати загадку. Будьте уважні.
Хто на кухні хазяйнує, хто кастрюлями керує, і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний духмяний. Не відтягнеш і за вуха, хто цей майстер? Подумайте уважно, погляньте на ось ці малюночки, це невеличкі вам підсказочки. Хто управляється справно з пательнею, кастрюлею, ополоником, міксером, дощечкою та ножем, плитою? Хто цей майстер? Молодці, всі вже здогадалися, це кухар. Ось погляньте, який він гарний кухар. Ось, дітки, погляньте, який кухар гарний сьогодні до нас прийшов на заняття. Професія кухара також пов'язана із математикою. Кухар рахує, порівнює, зважує, вимірює. І от сьогодні ми будемо виконувати математичні, математичні завдання разом із кухарем. Отже, перше завдання нам потрібно з вами порахувати, скільки хлібин випік наш кухар. Поглянемо на перший малюнок. Давайте для цього порахуємо, скільки хлібин випік кухар. Один, два, три, чотири. Отже, яку цифру ми повинні з вами показати? Чотири, тому що чотири хлібини випік кухар. Цифра чотири. Всі її знайшли. Ось вона. Не три і не два, а чотири. Чотири хлібини випік кухар. Слідуюча картинка. Порахували, скільки хлібин випік кухар. Отже, яку цифру ми повинні показати? Три. Молодці, тому що три хлібини випік кухар. Один, два, три. Всі знайшли цифру три. Молодці, йдемо далі. Тут яку ми цифру покажемо? Цифру два. Молодці, всі порахували. Дві хлібини випік кухар. Цифру два. Всі її знайшли. Два. Далі. А ось цей кухар спік одну хлібину. Яку цифру ми покажемо? Цифру один. Добре.
Так, добре. Наш кухар дуже полюбляє випікати. Погляньте, скільки смачного він приготував. Тільки що ми рахували хлібини, а зараз нам потрібно їх розсортувати. Ось, погляньте на цю хлібину, знайдіть мені таку саму хлібину, пару їй, однакову. Так, уважно погляньте. Всі знайшли таку саму хлібину. Ось вона. Ми об'єднали в пару. Ось дві однакові хлібини. Так, шукаємо наступну пару. Будьте уважні. Всі знайшли. Ось, молодці. Ідемо далі. Шукаємо пару. Добре, швиденько знайшли. Так, продовжуємо далі сортувати. Дуже добре. І остання пара. Ось. І з цим завданням ми впорались. Дуже добре. Допоможемо нашому кухареві оформити вітрину. Викладаємо у певній послідовності. Будьте уважні. Всі здогадались, яка наступна має бути картинка? Молодці. Далі. Подумали. Добре. Будьте уважні. Молодці. Слідуюча вітрина. Дуже добре. І останнє. Ми впорались. Виконуємо наступне завдання від нашого кухаря. Впізнайте страву за силуетом. Розгляньте уважно. І так, починаємо. Знаходимо силует. Всі розглянули. Знайшли. Молодці. Ось. Йдемо далі. Знаходимо.
Будьте уважні. Ось, дуже добре. Слідуюча. Молодці. Ідемо далі. Будьте уважні. Добре. Далі. Молодці. І останнє. Ось ми виконали все вірно. А зараз допоможемо нашому кухареві порахувати та порівняти продукти. Погляньте. Скільки груш? Одна. А скільки яблук, порахуйте? Чотири. Отже, груш, груша одна, груш менше, а яблук чотири, яблук більше. Отже, який ми знак поставимо? Менше. Груш менше, ніж яблук. Ідемо далі. Скільки капусти? Три. А скільки помідор? Два. Отже, три капусти більше, ніж два, дві помідори. Ставимо знак більше. Добре. Порівнюємо перець. Скільки перчин ви бачите? Дві. А ось тут також дві. Однакова кількість. Дві перчини і дві. Значить, ставимо знак який? Порівну, дорівнює. Однакова кількість. Молодці, ми допомогли кухареві порівняти продукти. Кухар варить борщ і суп, голубці готує. Він дорослих і малят смачно нагодує. Буде добре рахувати, буде смачно готувати. Сьогодні ми разом з нашим кухарем виконували різні завдання. Сподіваюсь, вам було цікаво. До побачення!